Поліцейські підозри, що у вас відсутні військово-облікові документи, можливо у осіб чоловічої статі від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-облікові документи, та на вимогу поліцейського приділити їх разом із документом, що посвідчує. З вами може трапитись наступна ситуація. Зупиняє вас співробітник поліції, і зазначає, у мене є підозра, що ти порушив. Правила дорожнього руху інформації немає на даний час, але є підозра. І також, друже, пред'яви свій військово-обліковий документ, тому що ти чоловічої статі від 18 до 60 років. І так, що необхідно робити та знати, якщо ви потрапили в таку ситуацію, от наша поліція, блін, місто того, щоб нас берегти, страдає фігною, бо їм скучно. Рекомендую підписатися на мій канал для того, щоб ви розуміли і знали про свої права і обов'язки. Рекомендую долучитись до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. У вас одразу буде можливість отримати консультацію. Ми складемо скаргу. Якщо незаконно і отримали штраф, ми безкоштовно його оскаржимо. І так, предысторія. до чоловіка підходять співробітники поліції і зазначають. Ви порушили правила дорожнього руху. На дорозі стоїть, начебто, ваш автомобіль. Ви керували і скоїли адміністративне правопорушення. А доказів у нас немає. У нас є підозра. Ви ж вас чекали. Чого ж Ходить, ви нас чекали? Е ви ж кажете, що ви мене зупинили. постанову. Чекали, поки ви підійдете. Я ж наказала, що ви. Рухались. Те, що ви рухались, і так зрозуміло. Ви здійснили зупинку, що також вказано в пункті правослужбовсь. Ви впевнені, що я зробив зупинку? Певнені. Ви зараз... Де докази? Давайте, я перепрошую, ну, давайте спочатку розпочнемо розмову. А, ви, ви мене зупинили, так. ви кажете. Послухайте, я не казала, що я зупиняла. Я звернулася до вас на підставі. Статті 35 закону України про Національну поліцію виявила правопорушення. А саме так. те, що ви здійснили зупинку в смузі для громадського транспорту, чим порушили пункт. Ви зараз стверджуєте, висимати... що я. Поки що це тільки підозра, що я це зробив. Підозра, так, тому так ми ви... чекаємо докази. Ви маєте перед тим, як мене зупинити, мати вже я докази. Я сказала, що я вас не зупинила. Ну, тоді докази... я можу бути вільний? Автомобіль розташований. Я можу бути вільний? Ні, не можете зупинити. Чому? Тому що з'ясовуються обставини справи. Адміністративної зараз, якщо немає доказів справи, значить і немає справи. Я вам повідомила, що я зробила запит на камери безпечного міста. Це займає певний час, який від мене так. не залежить. Ну гаразд. Коли будуть, ви мене виключите. А, ні, коли будуть, ми зараз на місці будемо чекати. Бо я Та ні, можу... ми не будемо. Уникнути адміністративної відповідальності. У вас самі я хочу, щоб ви працювали коректно. а не просто коректно. ні. Ви не коректно, працює коректно працюєте. Ви не маєте права мене взагалі зараз зупиняти причини моєї зупинки. Я, от, я вас пішоходя. не зупиняла, ви адекватно себе почуваєте? Я себе адекватно почуваю. Я не повідомляла, що я вас зупиняла. Ви кажете, що я, я затримала. Я повідомляла, що я виявила правопорушення. Ну виявляйте, хто його зробив? Хто його зробив зараз. Ми з'ясуємо. Ну от як з'ясуєте, покличете того, хто зробив ні. правопорушення. Хто буде чекати? Якщо ну, ви згодні, зараз що. Зараз я затриманий. Злякаються розгляд справ. Розгляд справи якої? Зараз буде Ще зараз буде раз я запитую, що а я порушив? Я правопорушення. За якою статтю? За частиною 30 статті 122. Ви вже стверджуєте, що я порушував. У мене є підозра, так що. Ну, все, підозрюйте собі. Поліцейські підозри. Де взагалі зазначено це в чинному законодавстві України? Давайте шукати конституція, інші нормативно-правові акти, закони. Друзі, немає жодного слова, що у поліцейського може бути підозра, і він має законне право зупиняти ваше авто або зупиняти вас на вулиці. В першу чергу йому потрібно мати інформацію, яка свідчить, що можливо ви причетні до адміністративного права порушення. Коли у нього ця інформація є, тоді він має законне. Право зупиняти ваш транспортний засіб і вказувати про те, що можливо ви причетні до адміністративного правопорушення. Підозри немає. Забуваємо про це. Я чекаю докази, які от, коли будуть докази, тоді ви маєте право мене зупиняти і затримувати. Ні, поки що у вас тільки підозри. Та з'ясовуйте. Це Ви мене затримуєте. Камера знімає ви мене затримуєте? Я вас запитую. Зараз для з'ясування особи буду затримувати. Ну от скажете, що для з'ясування особи, тоді поговоримо. Згодні? Я питаю, ви мене затримуєте? Що у вас Ну я не розумію просто, які до мене претензії. Це ваш автомобіль? Ні. Чи? Не знаю. От стоїть автомобіль, не знаю, що я мене? Ні, я нічого. ну, Ви бачите, щоб я туди щось загрожав. Я просто йду по вулиці. Не я не затриманий. Вулиця. А вулиця. Мене затримали. Я перепрошую. Пані поліцейська, ви навіть не поставились. У вас Бивіться, навіть жетона немає. Дивіться, у вас жетона навіть немає. Чому не по формному одягу? Я під вас, вас і сказала, що ведець відпускація поставилась. Де жето на вимогу. Ні, жетон має бути на видному місці, завжди посвічний, бути у вас. Є, будь ласка. Ні, посвідчують жетон, де ваш? Ж. Тон співробітника поліції, що вона порушила, а порушила вона статтю 20 закону України про національну поліцію. Поліцейському заборонено знімати з приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Але в подальшому вона усунула даний недолік. Зараз буде жетон. Ну, він має бути одразу. Так. Ну, ви знач, не поліцейський, ви десь костюм купили. От я бачу поліцейський, одягнутий з жетоном. Вон а ви збирали я збирали не знаю. Посвідчення, але... посвідчення нічого не значить без вашого жетона. Ви самі це прекрасно знаєте. Згодні зі мною? І не згодні. Ну, все. Я затриманий. А пане поліцейський. Все. Добавайте. До побачення. <кх> Ще раз. Чи? Я затриманий пане поліцейські зараз. Бувається вам вже колега повинна. зараз Можливо. друзі. І хвилинка корисної для вас інформації з нового року почне діяти новий закон, що стосується автострахування, що зміниться для водіїв. По перше, збільшаться максимальні розміри виплат, але разом з ними і вартість страховок. Деякі страхові компанії можуть підвищити ціни навіть у два або у три рази, тому рекомендую порівняти опції та ціни автоцивілок на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Щоб ви могли вибрати для себе найоптимальнішу страховку. По друге, запрацює обов'язкове пряме врегулювання збитків для всіх страхових компаній, тобто, ви зможете звернутись по виплату в свою страхову компанію, а не страхову винуватця ДТП. По-третє, автоцивілку перевірятимуть частіше відтепер і під час нагляду за дорожнім рухом, зокрема шляхом автофіксації. Автоцивілка обов'язкова, а з 2025 року наявність надійної страхової стане ще важливішою, в першу чергу для водія. Тому, друзі, рекомендую оформити автоцивілку на Hotline Finance зі знижкою 10% за моїм промокодом dimapoltava 10 Уся необхідна інформація в описі під даним відео. Нам треба... А можливо, документи. Підстави. 32 стаття Закону про Що там вказано? Пункт другий. Що там вказано? Там вказано, що у осіб чоловічої статі від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-облікові документи. Та на вимогу поліцейського приділити їх разом із документом, що посвідчує особу. Будь ласка, тоді Ще раз, а ви маєте право. Ви мене почули перевірка військово-облікових документів. В першу чергу не забуваємо про те, що були внесені зміни в закон України про національну поліцію. Але перевірка документів це превентивні поліцейські заходи. Під час проведення превентивних поліцейських заходів це зазначено в статті 31. Поліція зобов'язана повідомити. Особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи, тобто зупинка авто, перевірка документів. Стаття 32 закону України про національну поліцію була доповнена. Читаємо у період дії воєнного стану та або під час мобілізації. Поліцейський має право вимагати в особу чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському. Прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Але наскільки мені відомо, немає у них бази, де вони можуть перевірити усі ваші моменти стосовно військового обліку. Для цього є у нас представники ТЦК. Все вам можна... показати свої облікові документи. Так і ви не по форменому одягу. Де ваш жетон? Де жетон ваш? Я так я переживаю, тому що ви до мене причепилися. Так от я переживаю за те, що от наша поліція, блін, місто того, щоб нас берегти, страдає фігньою, бо їм скучно потягнули. А як називається? Автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього. Так а вона з порушенням взагалі ходить. Вона ви її навічують ви їй навіть... навіть не даєте ніяких блинок коректив, що вона жетон одягнула. До чого тут скучно? Я ж вам повідомляю. Автомобіль має ознаки ДТП. дивіться. Покажіть ваше посвідчення, щоб я розумів з ким я спілкуюся. Нормально все. — По формі чи не попорні? От і так. От тепер я можемо спілкуватися. Це... Тепер я вас слухаю. А я що посвідчення водія, будь Посвідчення водія? Посвідчення водія. Обґрунтуйте. Або документ, або Обґрунтуйте, чому посвідчення водія. Взагалі, от ви дивіться, от розпочинаємо розмову. От ви мене зупинили, чи не знаю, от я йшов, ви мене зупинили. Давайте розпочнемо розмову, так як поліцейський має звертатися. От ви зупинили, давайте. Спочатку, я щоб зупиняло. я розумів коректно. я підійшла до вас. От ви підійшли так, причини, так. чому ви підійшли? Я вас слухаю. я вам не буду по 10 разів одне і те саме повторювати. Ви хочете контенту? Ви його не отримаєте? По Так я вже його отримав мені його достатньо. Ні. Якщо у вас виникають конфліктні ситуації з співробітниками поліції, рекомендую в автомобілі мати відповідну літературу: 20 рішень Верховного суду України. Рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Немає доказів, немає і штрафу. Спочатку докази, а потім документи. Дана література допоможе вам при спілкуванні з поліцейськими. Тому переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм. Все, Я вас слухаю. Докази. докази чого? Я вам вже тисячу разів повідомила докази чого. І тисячу разів вирішила. Скільки повідомила? ми їх будемо чекати? Це не від мене залежить. А від кого? Це залежить від департаменту. Тобто Тому ми тиждень будемо тут чекати, Тому, якщо б. тиждень. Якщо немає черги, то вони скинуть швидко. Коли якщо... є черга, то треба чекати. Гаразд, Це... Я зараз Це... затриманий. Бо зараз не затримані, але стосовно вас. Це. Це достатньо. Ви тільки що самі сказали, що статті двісті сімдесят ви тільки що сказали... дивіться України про адміністративні правопорушення. Послухайте мене спочатку. Необхідно з'ясувати вашу особу. Послухайте мене, Щоб от я тут чекав, ви маєте мене затримати Ні. або, хоча б обґрунтувати. Ви почитайте, ви почитайте. У вас це? немає підстав, обґрунтування того, чому ви підійшли. Mm -hmm. У вас якісь там підозри, що я десь щось порушив, і все. У вас ні доказів, ні навіть взагалі ну якихось претензій немає. Ви просто собі придумали, вам скучно, ви хочете доказати свою правоту, але не можете. Я зараз вам все докажу. Ну давай. А якщо ви не докажете, що тоді ми робимо? Докажу. Пишемо на вас суд. Пишіть. Ну що Ту маєте право оскаржувати, звертати. Що? Я не оскаржувати. оскаржувати буду. Оскаржувати мої дії. Щоб... О, оскаржувати ваші дії. Да. Що хочете, то я маєте. Будемо просити, щоб вам догану виписали. Обов'язково. Обов'язково. Тому що ви не ведете. Не професійно? Ні. А що я вам не професійно? Так ви навіть що? не знаєте, що пред'явити мені. Ви просто прийшли і вас. Бо ви собі придумали, що я сюди приїхав. дивіться, ситуація в наступному. Ви просто неадекватно себе поводите зараз е... і неадекватно сприймаєте інформацію, яку вам повідомляють тисячу разів. Повідомлення Тому питання більше до вас. Пам'ятай, якщо поліцейський вказує, ти порушив правила дорожнього руху, що в першу чергу йому потрібно мати. Докази Докази зазначені в кодексі стаття 251. Це будь-які фактичні дані, а саме фото-відеофіксація, пояснення свідків та інше. Підозри тут немає. Потрібно мати конкретну інформацію, що ви причетні до адміністративного права порушення. Якщо такої інформації немає, він не має право складати, штрафувати вас, складати оцю незаконну постанову. Якщо немає доказів, він не має право вказувати про те, що ти щось там порушив. я підійшла до вас, коли ви відкрили автомобіль. Я підозрюю, що ви черували транспортним засобом. Ну підозрюйте, Який? Не руху. Ми зараз встановлюємо хто був в цьому автомобілі. Я ж вам тисячу разів повідомила. Тому що мене час вже тут тримаю. Ну, так, може, ти тому тому що не могли встановити все. вашу особу. Так не дають підставу. Пожалуйста, вже. Документи мене все розібралися, я показали, що є, немає, все. Якщо ви не їхали. Так, вам, так, так ні, я ж як... прошу вже його отримати. Ну, слушайте, а вам не ну, годину, а я як хтось написав постанову, пішли всю, проблеми, і сюди скажу. Чи проблема, я не розумію? Постанову? А ви знаєте, як це вона скаржується? Я її оскаржував. Оскаржується. Дивіться, я йду в суд, плачу 450 це гривень. В управління до керівництва і оскарте. У вас і право скарги ну. через суд або через вищу... Так а, через... а навіщо я маю їздити і оскаржувати, якщо я впевнений, своїй правоті? Якщо ви знаєте, у вас немає ви не їхали. Ну так я прошу, щоб якщо мені докази ви знаєте, показали. Що ви не їхали. А він сказав, що да. ви їхали. Ви кажете, можна це якесь відео, але ну, я не їхав. Там. Так я їй сказав. А вони кажуть, зараз буде. Не робиться отак зразу відео. Бо вона знімає у вас на телефон, а потім одразу показує. Там... Є певна, певна система, Поступки. треба запрос подати. По Почуйте я мене, дійсно. будь Бертій. Я впевнений, не 100%, що я ним не керував. Ну, так, якщо, Воно ви... дійсно так. Хто вас знайомий в червоній курточці? У мене нема знайомих в червоні курточки. Ви покажіть, що я керую. Я просто на сім'я автомобілі тут явно не ви. Ну, ви згодні з мною? Так ви ж кричите. Ми ж, я ж вам дохочу вас. Я зупити. кричу, що я ним не керував. Так, Знає, що, що, що ви, мене ви, зупинили. Не, просто, Розгляду справи, у вас із ними розмовляли справи, розумієте? Якщо немає підстави вас притягувати до у вас ніхто не я знаю, Так Ти мене... Ти зараз що в мене. Зараз я накаляв. Повністю у вас зараз... Ні, Ва я не, сказав, що я не накаляв, будете, що на вас буде постанова. Вам сказали, що буде, буде серед ви дасте, Якщо сказали. немає доказів, ну все, значить, ви не керувалися. Послухайте мене. Ще раз я вам скажу: щоб розглядати справу, потрібно їх мати, а щоб просто потрібно... так. Потрібно мати докази, щоб розглядати справу, а просто тому, що е пані поліцейська придумала, що я ним керував. Я читав, що таке докази. Ну, що... да, я читав, я читав, докази. Відео, фото, фіксація. Це будь-які фактичні і дані інше, так? Да? Що ні, дочок запрочитали все. Ні, ви... ви... почитайте. Я читав. Там Якщо набагато можна писати. Отак От прям, я каже, бачив. А це вже інші. Щоб дані. її так написати, фактично. Її вона бачила, це не фотофіксація в неї, не відеофіксація. Це, це, давайте, це, це, це буде це Як підозра, вас? Звати? Ви Як звати вас? Е, безпосередньо, ви одразу ж бачили, що там на відео не Ну Все одно ви захотіли. Е... Ні, я не бачу. Я знов... Так і чому, що вони подивилися спочатку відео. Я, я зібрався зібрав, зібрав матеріали справи. Розглянули. подивився, що там не спойовив. Я бачив, я, я бачив. Але по факту, Але хто право? право виявився? То правим виявився? Да. Ніхто. Ну, явно не ви. Ніхто. Ні, ви просто показали свою непрофесійність. От і все. А ви просто абсолютно, що ви неадекватно оцінюєте. Сприймайте інформацію. Якщо поліцейський без причини зупиняє, без причини стверджує, що ви там щось порушили, встановлюємо його особу, фіксуємо його дії. Одразу телефонуємо на 102, телефонуємо на гарячу лінію МВС, лишаємо скаргу. А також пишемо письмову скаргу керівнику для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і була надана правова оцінка дієм співробітника поліції, і це потрібно робити. Послухайте. не ну, забудьте поскажитись до послухайте. Я звичайна людина, я маю право. Ви професіонал свого діла. Ви не маєте таких помилок допускати ще раз. Вам кажу, ви не маєте право таких. Помилок допускати, Допускали, може людина була зараз десь поспішала. Да, от я зараз втратив. от час свого часу годину цілу. висичить вам заради. Ви ще мідемо вогі за планшити ні, не я. Я вас просив, не відпустіть мене, тому що у вас немає доказів. Необхідно було показати документ. Все в порядку. Я я не хочу от, я б міг би ще мільйон раз сказати, що я не вдам вам документи, бо у вас Значить, підстави не було. Я не поспішав, да. Мені просто от, ну, так, думаю, самі, самі, контент собі запишу, покажу, самі, яка наша поліція неправиційна. Мені самі, не, не соромно за цей контент, повірте. І що, по факту, ми маємо нічого. Не було інформації, яка б вказувала про те, що даний чоловік причетний до адміністративного правопорушення. Вони просто витрачали його час, безпідставно звинувачували, тому що була у них підозра. Друзі, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, фіксуйте дії співробітників поліції, лишайте скарги. Є цікавий відеоматеріал про поліцію. Присилайте мені. В описі є мій телеграм. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись, натиснути лайк і завжди лишайте свою думку в коментарях. До зустрічі, друзі.